Битву завершено. Є про що поговорити. Істинно, зона не така, якою нам здається.
Там відбувалось.
Ти знаєш більше, ніж я, посланець моноліту. От і тут, заради помсти та винагороди.
Просто хочу повернути те, що втратив.
У цьому ми схожі. Сталкери в зоні варті найкращого.
Дуже щедро з твого боку.
Я вже був тут. Дуже давно, коли був сталкером. Шукачем пригод. Хибний крок. Світ поринув у темряву. Темряву. Насправді. Зона така, якою бачиш її ти. Я ж показав тобі, якою я її бачу.